Вітаю, виноградарі! Знімаю гібридну форму Хризоліт. Або, як в минулому вона мала назву Монарх селекціонера Павловського. Це вже залишки врожаю на цьому кущі. Сьогодні його зрізаю, піде в реалізацію. Просто хочеться показати, що це достойна гібридна форма, яку я тримаю. Рекомендувати не буду, тому що багато нарікань мають, що вона ніби осипається, але просто до неї треба мати підхід. Крупні ягоди, соковита, гарна м'якоть у неї, дуже смачна. Грона величезні тут. Це гроно запуталось, буду його кусочками вирізати звідси. Вон там гронко висить під 2 кілограма. Тут трошки менші. Ну, гронка були такі різнобій. От самі великі грона я залишив. Тут також гроно потужне таке, я не знаю. Ну, от ягоди в порівнянні з сірниковою коробкою. Бачите, крупні, навіть деякий от загарчик появився на них. Те гроно взагалі 2 кілограми буде, як всі дивись і там. На сьогоднішній день він вже повністю готовий. Більшу вже частину я його розпродав. Сьогодні остання зрізка Хризоліт або Монарх. Також в реалізацію вже йде Дубовський рожевий. От саме здоровенне гроно. Тут буде, мабуть, майже до 3 кг. Тут вже деяка частина грон зрізана. І на сьогоднішній день також він вже готовий і йде в реалізацію. Це все я хочу зняти таке відео, показати з великоягідні форми. Ось зараз на цьому ягода, видно, яку величину має. Не потріщав в цьому році Дубовський рожевий. Велику нагрузку. В деякій мірі, мабуть, я й перегрузив його, але тим не менш йде в реалізацію вже.
Також сьогодні на зрізку піде залишки спонсора. Також величезні грона в нього. І крупні ягоди великі. Ось покажу. Ягоди є поза 20 грам. Но чим він вражає, це своїм смаком. Шикарний мускатний смак має. Спонсор Павловського. І також сьогодні частково вибірково на зрізку піде велика болгарської селекції. От кажуть, немає в неї крупної ягоди. Я не думаю, що вона поступається чимось алвіки. А по смаку, то я впевнений на 100%, що вона багато смачніша. Хрумка ягода, велика, хорошу врожайність має, але треба дочекатися дорослості куща, щоб він набрав максимальну запас деревини. І тоді будете мати шикарний, хороший виноград. І ще один великоягідна гібридна форма, також Павловського, Еверест. Також сьогодні вже піде частково на зрізку. Здоровенні ягоди. Гронка такі до кілограма. Саме продаваємий буде виноград. Тому що так в Дубовського там під 3 кілограма не кожна людина хоче купляти його таку вагу. А в Евереста саме такі гронка. Кілограмові, до кілограма. В нього є ще така сама, ну, сказати можна, недостаток, що деякі ягоди не повністю дозрівають. Ну тут повністю, ось гронка повністю готова. У мене ягоди були в минулому році, одна ягода мала 32 грама. А ось тут гронка все встигла, от кілька ягод недозрілих вирізати і піде в реалізацію. Еверест Павловського, достойна гібридна форма. Сміливо можу рекомендувати. Смачна, хрумка ягода, при повному достиганні солодка, хороша гібридна форма. Ось такі на сьогодні, 17 вересня, великоягідні гібридні форми в мене підуть в реалізацію.
Усім до побачення, до слідуючих відео.